Енергозбереження, проблема доочистки води, організація систем обліку та регулювання тепла і води. Ці та інші запитання обговорювалися під час seminar утримання житлового фонду міста Житомира в умовах реалізації загальнодержавної програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства України на 2009-2014 роки, теоретичні та практичні аспекти. Житомирських управлінців, комунальників та представників громадськості навчали, як правильно вирішувати проблемні питання стосовно надання якісних послуг мешканцям багатоповерхівок, як заощаджувати і повноцінно використовувати кошти комунальних та приватних підприємств, які обслуговують жителів обласного центру.
Всі питання пов'язані із опрацюванням тих реформ, які сьогодні розпочинаються у нас в Україні по реформуванню житлово-комунального господарства. І в першу чергу це, що стосується водоканалу, питань модернізації. Сьогодні буде представлено ряд інноваційних проєктів і пропозицій.
Голова ОСББ імені Шолома Алейхема Ольга Яковлєва каже, що прийшла на seminar, сподіваючись отримати нові знання у сфері комунальних послуг та поспілкуватися з однодумцями. Жінка вважає, що мешканцям багатоповерхівок не вистачає доступної інформації, аби активніше об'єднуватися.
Наш Житомир по реформированию самый последний в Украине. Дело в том, что на сегодняшний день организовано, ну, наверное, около 2% ОСББ по сравнению со всеми домами, 1500 домов. И по сравнению со всеми остальными городами, где даже уже 80 и более процентов организовано ОСББ.
Цикл теоретично-практичних семінарів на тему загальнодержавної програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства України на 2009-2014 роки, теоретичні та практичні аспекти проходитиме по всій Україні щонайменше впродовж року.